Іван Салій – невичерпна енергія. Це по-перше.
Ржавчина, треба ж це пофарбувати. Треба очистити і пофарбувати.
А це по-друге, пан Салій – небайдужість і відповідальність. Ну навіщо йому, здавалося б, такі непоодинокі острівці столичної безгосподарності? Адже він стільки зробив свого часу для міста, що можна лише жити тим, що пишатися здобутками. Тому наш герой ще й успішність. І це по-третє.
Діяльності Івана Салія на посту глави столичної державної адміністрації був позначений для Києва помітними зрушеннями на краще в основних сферах життя міста. Зокрема, за рік Києву вдалося подолати відставання бюджету, а його доходну частину виконати на 143%. Валютний рахунок міста збільшити з 57 тисяч доларів до 12 мільйонів зелених. Київ був єдиним містом у країнах СНД, де торік введено в експлуатацію нову дільницю метрополітену. Єдиним містом у нашій державі, де вдалося не тільки зупинити спад у будівництві житла, а й збільшити його введення у порівнянні з минулим роком на 20%, що відзначив у своєму інтерв'ю телеканалу «Останкіно» навіть спікер українського парламенту Іван Плющ напередодні увільнення Івана Салія з посади представника президента у Києві.
Я считаю, что это главный аргумент в пользу и администрации города Киева, и всех киевлян. Мы только что уточнили, жилье и соцкульбыт в его программе составляет почти 90%. Это, я думаю, что это такой показатель, который заслуживает на внимание всех тех, кто видит и слышит Останкино.
Минуло рівно 2 десятиліття, а він такий же невгамовний. Адже давно не очільник Києва, а рядовий киянин. Втім, серце і нині стискається від того, що не все гаразд у нашому домі.
Визнано, що Київ – це красень серед європейських столиць, унікальний ландшафт, Софія Лавра і Андріївська церква. Але якщо ми сподіваємося, що туризм і європейці до нас будуть прибувати, і це правда, під Євро 2012 тут мільйони людей були, то не можна ж тримати роками в такому стані оце приміщення. Не можна ж не добудовувати. Не може чиновники мимо ходити і бачити те, що ми сьогодні бачимо. Хто ж це побачить? Тому без, ну, розумієте, одне є піар-акції, піар-хода, а є для влади її працездатність, її професіональний підхід, її патріотизм. Я просто хотів би закликати державна власність, до речі.
В складі заповідника Софіївського. І в такому стані не фінансувати, нічого не робити або не залучити бізнесменів – це просто неприпустимо. Це творче серце України. Звідси розпочинається Подільський район, Андріївський узвіз, і, безумовно, кожна будівля – це для мене історія, але сьогодні я вже не стільки про історію, я про те, що не можна тримати не тільки Андріївський узвіз, весь Київ в занедбаному стані. Люди загинули, щоб піти в Європу, так Європа ось тут. От поки буде так, ніяка ми не Європа.
Андріївський узвіз – особлива гордість пана Салія. Іншими словами, його незрадливе дітище. З цих пагорбів колись починалася історія Києва. А з відродження історичного міського куточка почався відлік тих добрих справ, завдяки яким Івана Миколайовича Салія до цього часу згадує теплим словом інтелігенція Андріївського узвозу.
Ну, зайдемо до митців наших художників.
Подейкують, що це найстаріший будинок Києва, що йому років 200, що тут свого часу бував навіть Тарас Шевченко. За часів Салія у стінах архітектурної перлини зародилися творчі майстерні художників. Після каденції Салія, коли почалася висотна забудова Києва, приміщення намагалися знищити локальними підпалами. Будинок і художники вистояли.
Це унікальна річ. Я думаю, що в Києві, можливо, вже більше не збереглося. Бачите, це керамічні, ну як вони сказати, резонатори з отворами.
Да. Це знаєте що, це тут була груба піч, і для того, щоб повітря швидше розігрівалося, вони робили. Тобто повітря швидше розігрівається, ніж цегла, звичайно. І тому скрізь, де ці пічі, вони стояли такі штуки. Але я навіть думаю, що це от в церквах були такі штуки.
Калорифери опалення, фактично, да, це опалення, да.
Да. І оце, тому що багато архітекторів підходять і не знають, що це таке.
Та ж архітектор вже не знає.
До речі, він може відповідати не лише за архітекторів, а й за будівельників. Волею долі Іван Салій, інженер-механік за фахом, який свого часу будував кораблі на легендарному заводі «Ленінська кузня», сьогодні є головою наглядової ради Асоціації виробників будівельних матеріалів. Він дуже пишається тим, що перший і єдиний поки що у новітній Україні створив фундаментальну роботу про сучасні будівельні матеріали.
З 1967 року ніхто не удосужився таку книжку організувати.
От, і я повинен сказати, що Україна має надра, куди тому Кувейту. У нас в землі надр без нафти, газу і метала тільки для будівних будівельних матеріалів. Фу. Оце для керамічної плитки і для сантехніки глини 30% світових запасів. Світових. Тільки в Італії 200 фабрик, в тому числі нашої гри, а в нас 8. В Іспанії 200, а в нас 8. А вони на наших глинах працюють. Ти розумієш, от коли усвідомлюєш вот это, то починаєш думати: блін, що ви тут за придурки? Граніту немає, ми ж в Москву возимо, в Росію возимо, ні граніту немає. Ближче. Тобто, все в нас є. Народ талановитий, багата земля, немає природного відбору керівних кадрів. Природного.
Кадри вирішують все. За Салієм це уміння помічати талановитих і завзятих людей, які сьогодні продовжують розпочату ним справу.
И я думаю, что если у нас когда-нибудь будут, мы всегда говорили это, если будут когда-нибудь скрижали такие, вот доска повешена, кому благодарны мы, как работающие в театре, да и киевляне должны благодарны быть, кому благодарны за создание этого театра. Первым должно стоять имя Ивана Николаевича Салия.
Заслужений артист України Ігор Славинський, незмінний режисер-постановник театру на Подолі, попри звичну думку, що театр починається з вішалки, неодмінно переконує в іншому.
Театр наш начался с Ивана Николаевича, потому что та идея создания именно театра на Подоле, в общем-то, она принадлежит не только художественному <laughs> руководителю и директору нашего театра Малахову, а главным образом Ивану Николаевичу Салию, потому что если бы не Салий, если бы не Иван Николаевич, никогда бы нас здесь не было, никогда бы не было театра на Подоле.
Салій, стверджує наш візаві, завжди був на всіх прем'єрах і досі не оминає театр. Загалом свого часу його залучали до проблем культури відомі діячі Києва. Він ніколи не соромився навчатися і пізнавати для себе щось нове. Завжди щиро вважав – вчитися ніколи не пізно.
Коли мене в районний комітет партії взяли з заводу «Ленінська кузня», там я будував кораблі, котли, метал. Ніякого уявлення не мав ні про культурні надбання Києва, скажімо, Андріївського узвозу, ні про ідеологічну роботу. Мене брали як виробничника, тому що Поділ дуже відрізнявся тим, що було до 40 підприємств, але не малих, середніх, які не Часто план не виконували і була проблематика. Тому мене, як з самого великого підприємства, запросили на цю роботу, але коли став я першим керівником, коли став уже в керівництві району, то тоді мені довелося перечитати сотні книжок, провести серйозні консультації з такими видатними постатями, як Борис Ілліч Олійник, а він тоді Фонд культури України очолював, як ви знаєте, Петро Петрович Толочко, а він головний, хто по археології перший, хто такі археологічні дослідження вів, з артистами, письменниками. І тоді сумарно вони мене просвітили, що це велике надбання, і тепер я вже не тільки прихильник, і натхненник, я й сам уже надихаю людей на те, що це треба зберігати і відбудовувати, і шанувати.
Іван Миколаївич Салій – це дуже важлива людина взагалі для міста, для Подола і, звичайно, для нашого музею. Тому що він, по-перше, він для себе сам відкрив Булгакова, він його не знав. На той час це було дійсно майже заборонений письменник. Він відкрив Булгакова, він захопився Булгаковим.
Давайте я вам розкажу. Дзвінок ЦК. Не так часто в ЦК в Києві дзвонять на Подол. Кажуть, Іван Миколаївич, там приїжджає прес-аташе з італійського посольства, на Поділ спеціально їде, то ви його прийміть. Ну, по-перше, я боявся, що таке італійське прес-аташе. Посольство, хто знає, що таке, тоді ж не було посольства у нас взагалі, все ж було в Москві.
Ну да.
Він приїжджає, і в нього одна було завдання – побувати в будинку Булгакова. Там, де він написав «Біла гвардія», там все побувати. Я райкомовців, тут почти ніхто нічого не знає, взагалі не знають. Бібліотека за добу знесла все, що було надруковано в людей все одно. Ні Берія, ніхто не міг все в людей вишукати. Тобто бібліотека було вилучено, в райкомовських, це офіціально.
Ну да.
А люди знесли мені, я підготувався, показав будинок, і тоді виникла ідея, що після Шевченка все-таки в Києві більше всього знають і в світі саме все-таки Булгаков. І тоді от музей Булгакова з'явився. От така там ціла історія.
Відкриття Булгакова – одна з тих характерних історій, яку Іван Миколайович любить згадувати. Що більше він нового пізнавав для себе, то краще розвивалося культурне життя столиці. Що більше вчився новому, то комфортніше ставало киянам і гостям Києва. І так, завдяки своїй всюдисущості став хрещеним батьком всесвітньо відомого музею квартири на Андріївському узвозі 13.
А це те, що було. Бачите? О, от, от що було.
А от подивіться, в якому стані був будинок, коли сюди прийшли реставратори.
Знесли би абсолютно.
От зараз, ну ми ж йдемо зверху внизу, бачите?
Знесли би.
Зберегли, відреставрували. Він слугує, і я думаю, що буде довго.
Всі експерти казали, неможливо робити ніякого музею, ну це все не витримає. От Іван Миколайович це перша людина, і кияни це другі, які підтримали, сказали, ні, ми хочемо, щоб тут був музей.
І він працює. Козаки, церкви і Україна. Так що це таке визнання серйозне.
Музей, одне з улюблених дітищ нашого героя, 2002 року став номінантом Європейського музейного форуму, міжнародної організації, яку опікує Рада Європи. Такої уваги до цього часу не заслужив ще жоден вітчизняний музей.
Ідея музею в тому, щоб якби показати таку мікромодель, скажімо так, Андріївського узвозу. Ми йдемо по вулиці і так от дивимося у вікна на якісь речі, документи, фотографії людей, які колись тут жили, ось на Андріївському узвозі.
Геніальний музей.
Це що недавно, що не так давно висіло в будинках, і в яких зараз вже висять.
Економте воду. Да. Сильне закручення приводить поломки, утечки води навіть і сильно не закручує інструкції. Якось <laughs> все одно спілкувалися. Влада давала інструкції, як це правильно вести.
Іван Салій завжди намагався бути реформатором. Ще з дитинства мав такий революційний рішучий характер. Як у 13 років поїхав з рідного села вчитися, так і продовжував усі наступні роки самостійно торувати довгу дорогу до успіху.
В 10 років переїжджали з села в село через Дніпро. Полуторці. Батько каже, бачиш, пізне небо, от зоопарк. Напротив КПІ, можливо, колись будеш вчитись в КПІ. Пройшли роки, я не знайшов дорогу в Інститут легкої промисловості, бо він на Печерській біля Арсенального метро вийшов, не знав. То я згадав, що батько сказав. Сів в метро, доїхав до зоопарка, спитав, де, а то виявилося КПІ. І закінчив з відмінно. Так що, бачите, так як почав з Києвом, через політехнічний інститут.
Київ ніколи слабкодухим не вірив, тому Іван Салій підкоряв столицю лише професіоналізмом, а столиця гартувала його характер. Він ніколи нічого не боявся і ніколи не зраджував власним принципам. Так, свого часу не побоявся стати самовисуванцем до Верховної Ради СРСР. Не побоявся давати належну оцінку тодішній владній еліті.
Надо не бояться людей, своего народа, идти с ними к гласности, к состязательности талантов и подлинной деловитости, к очищению общества. Но сопротивление консервативных сил нарастает, и этому немало свидетельств. А тут еще дефициты. Главный из них, первый, дефицит гражданской смелости, способности на поступок во имя
Йому пощастило грати і першу роль – керівника столиці. Довелося бути і другим – заступником мерів, міністрів, помічником президентів. Другим переважно за посадами. За стилем мислення і діяння найчастіше все ж таки залишався першим, бо завжди мав на озброєнні революційні ідеї, неординарні і рішучі. Завжди мав точку зору і умів її відстояти. А коли його успіх був занадто очевидним, Івана Салія звільняли з посад.
Я вважаю, що я не опанував підкилимну боротьбу і надто був патріотично дієздатний, боровся за місто, за столицю на періоди незалежності. Фактично не було підстав ніяких, крім моєї успішності, для того, що мене усунули з роботи. Було мало знань, але була нова молода команда, і ми набирали темп, ми вже вирізнялися, ми відвоювали столичну місію в державі.